Всім привіт! Я вже встала, у нас 10 година, я мала встати, коротше, 7, але встала 10. І вару гречку. Хто пам'ятає, хто бачив відео, зараз, то у нас з Назаром була гречана дієта. Так от, він втримався і він вже похудав, він вже важить 97. А я ні, я не можу їсти гречку, вона мені надоїдає вже. Тому хочу зварити йому, бо вона вже закінчилася. А він як прийде з роботи, то не буде часу мав зварити, бо в них тільки півгодини обід. Ну, я зараз звару, а він собі там м'ясо вже сам посмажить. От. А! Гречка висипалась. Коротше, зараз ще буду знімати тіктоки. Коротше, я вже розібралася, як цей додати посилання в YouTube. Зараз, чекайте. І це я додала в шапку профілю посилання на свій особистий інстаграм, посилання на мій магазин книг і посилання на TikTok. Тому заходьте просто у профіль, дивіться там, підписуйтесь, лайкайте. От. Не знаю, як під відео додати, я ще буду цей дивитися. Якщо мені получиться, то я добавлю в цьому влозі ще посилання на інстаграм, на цей, на TikTok, а якщо не вийде, то буде в шапці профілю, ви собі просто будете переходити, дивитися, та все. У мене, як завжди, куча роботи по курсу, по навчанню. Так що я буду нападати. І ще не знаю, треба буде піти покласти гроші на карточку, але я не знаю, чи ми сьогодні підемо, чи завтра, бо треба дещо купити, але це я вам пізніше розкажу. Я, коротше, зняла таке класне відео вчора з тою книжкою. Ну, клас, мені дуже подобається, чесне слово. Я вам, коротше, покажу, в Reels закинула. Я кажу в Reels. Шорт закинула, ви, коротше, самі подивіться. Боже, ще треба ліжко застелити, йой. Трохи намарафетилась, вирівняла волосся. Зараз буду щось думати про те відео. Блін, до речі, квіти я вчора не поміняла воду, треба поміняти, бо їм скоро капець прийде.
Так що біжу знімати відео, бо то вже пів одинадцята, 12 година, мені його треба викласти в TikTok. Тому біжу знімати. Боже, знаєте що? Я забула про гречку. Бляха, муха, як я що бігла ту гречку виключати, мені запахло щось. Я швидко, бистро за ту гречку. Слава Богу, що все нормально. І вона не згоріла, бо зараз би був шок-контент. <laughs> Це капець. Сьогодні Назаровий день.
Що, що?
Гречку пересолив. Каже, що не доварена. Ну як не доварена? Гарна гречка.
Домашня гречка, і треба більше.
Я її ледве цей спасла, вона взагалі могла згоріти.
Довше варити, два рази треба її. Більше води треба додати.
Не Назаровий день. М'ясо спортилось. <laughs> Гречку переслив. Буде їсти оцей, як то, мюслі. Дивіться, скільки тут горіхів, перший раз бачу. Відео зняла. Мені тільки змонтувати треба. Зараз буду монтувала. Так. Кажу Назарові, візьми, в холодильнику є м'ясо, ну, заморожене в морозилці. Але думаю, поки воно розмерзнеться, то він ще піде на роботу. Кажу, візьми яйця собі зіжар, там ще був кусочок курки. Каже, а що то мені є? Кажу, та все одно. Ні, я буду їсти мюслі, все, він худає, в нього худання. Молодець, але то треба теж щось їсти, ну, розумієте? Бо тако не їсти, то ужас. Так, що я маю зробити? Мені треба швидко змонтувати відео, кинути наставнику, щоб подивилася. І цей, тюльпанам воду нарешті поміняти. Бо вони вже мене, певно, не люблять за те, що я їм воду вчора не поміняла. Ну, коротше, менше з тим. Погнала я монтувати відео. Зняла відео і цей, кинула на оцінку групі, там у нас є група. Боже, <laughs> так переживаю, ви знаєте. Чи сподобається, бо мені вже 12 година, коротше, і треба вже викладати цей відео. Я не знаю, якщо щось не так, Каріна напише, то наша наставниця, це буде капець, треба буде, коротше, переробляти все. Але то нічого, то воно швидко переробляється, це не проблема, але мені просто треба зараз викласти відео. Треба, щоб всі написали, як воно. Але я думаю, може, то нічого не буде, якщо я на годину пізніше <laughs> викладу. Ну, коротше, зараз я сідаю, поки вони там мені будуть писати відгуки, чи файне відео, чи не файне відео. Я сідаю, коротше, буду робити урок шостий, буду робити домашку, записувати все, писати. Ой. Такі то в мене справи.
А потім, коротше, вам закину те відео. Точніше, ну так. Викину те відео, а потім закину там те, що вам було цікавіше. От, такі в мене справи. Ну все, пішла вчитися, бо я ще можу з вами говорити і говорити, а це вже перша година, так що мені треба бігом вчитися. Ой, я потягуюся трошки, бо сидіти цілими днями це, звісно, ще те випробування. Знаєте, а я вже трохи проголодалася. Боже, світло всюди включено. Це капець, це капець. Треба виключати, дивіться, ванні теж включено. Це ужас. Ой, ага, це тут включено. Боже, хочу їсти, хочу їсти зараз. Певно, яйка собі посмажу. Ну, а що робити? Ще був кусочок курочки, може, ще курочки кусочок. Щось так їсти хочу, чесне слово. Чи може то хліба з яйками? Зараз подивлюся, вибачте. Фух. Сьогодні настрій класний. Хоча вчора ввечері був не очень, але нині вже класний. Отак от в мене. <laughs> Ну, коротше, менше з тим пішла робити собі щось їсти, бо я хочу їсти. До речі, як вам ця пісня? Подобається чи ні? Мені дуже. Так, у нас тут далі говорить і мікрофон та радіо. А я собі зробила курочку, хліб посмажила, чайок. Зараз перекушу і далі вчитися. От такі справи. Всім смачного, хто їсть. Коротше, оцінили вже дівчата, боже, мої відео. Кажуть, що файне може бути. Але я вже його виставлю десь 5 година. По українському часу то 6. Бо 12 година я вже виклала інше, бо там вже, ну, коротше, вони ж мені дуже довго відписували.
Опа, ще щось пишуть. О, кураторка написала, наставниця, що гарне відео. Клас, можна виставляти. От. Зараз я, коротше, пишу урок сьомий вже. І що я хотіла ще вам сказати? Щось хотіла сказати і забула. Ви розумієте, як то так можна? Так. Ну, коротше, кажуть, що гарне відео виставляти буду 5 година. 12 година виставила інше відео. А, якщо воно мені не залетить, це буде просто. Це буде такий гаплик. Завтра субота, завтра субота. І завтра у нас mastermind, ну, типа зідзвон з групою. Якщо воно мені просто не залітає, це просто фіаско, і я жру корицю, але мені не дуже би хотілося її їсти, тому треба буде ще завтра піти купити. От. І таке, ну, коротше, продовжую я вчитися, дивитися відео, робити домашнє, виставляти товари. Потім до вас прийду. Я вже щось трохи змучилась робити ті домашки. У нас за 15 четверта. Я ось сиджу собі тут, трохи повикладала пости, рілс виклала. Пізніше викладу ще один. Тікток виклала. І що я зараз роблю, вгадайте. Зараз я вам покажу. Дивлюся в Reading Live. Яке я відео дивився 6 років тому. 6 років тому. Ну, цікаво реально подивитися. Я пам'ятаю, типа, то все, але все одно цікаво. Зараз ще лежить блокнот, тут запишу, коротше, на вечір свої плани. Нині вже точно 100% почитаю. Ще десь зараз Назар має прийти по четвертій. Забере ноутбука, а я сяду, буду читати вже точно. Нарешті я вже за цілий день лягла. Полежу трошки, бо я щось дуже сильно змучилася. І ще напишіть в коментарях, як вам новий формат відео. Ну, не формат, а монтаж. Я там додала цей переходи. А напишіть, як вам, чи подобається, чи не очень, чи ліпше так, як є, хай буде. Ой, хочу спати.
Я не виспалася, йой-йой. До другої години сиділа, монтажувала. Ну, блін, ну як можна не виспатися з другої до дев'ятої? Коротше, чекаю Назара, я хочу в китайський йти, сама не хочу. Але я чую, що він не погодиться зі мною йти. І треба буде валити самі. Я не хочу сама. Ну, коротше, буду віддихати. Полежу трошки. Вже прийшов з він зараз каже, що він не хоче зі мною йти в китайський. Але якщо схоче, я буду дуже в шоці. Назар прийшов. Такий запацьканий. Назар.
Що таке?
Де в китайський?
Я не хочу сьогодні, я до завтра в мене рух.
<laughs> Я казала. <laughs> Та пішли.
Ні.
Ну, будь ласка.
Я не хочу.
Ну чому?
Я не маю бажання, по-перше, а по-друге, я не хочу покупатися, бо я сьогодні робив з ватою, в мене все кусає.
Ну то покопаєшся і підемо.
Я ще хочу полежати, подумати, мені треба пороздумувати.
Я казала.
Що кому сказала?
Ну пішли.
Ні.
Ну чому?
Я ж тобі говорю, до завтра я піду,
Давай до неї.
нема грошей.
Як немає, то май копійки. Ну де таким лінивим бути?
Що?
Не можна таким лінивим бути.
Не преч. Я лінивий?
Так?
Висиділа, вилежала цілий день в хаті і ще каже, що хтось лінивий.
Я не лежала цілий день в хаті, а сиділа і робила домашнє, і уроки.
Так молодець, чого ж ти пішла туди?
Намастився. Треба <laughs> важитися цей зранку.
І що?
Зранку менше вага.
Ось. Я так просто.
97, каже Валька. Маска від чорних цяток навалив. Попробуй мені подушку замурити.
Попереш.
<laughs> Кайфуєш?
Угу. Де мій телефон?
Ліпив взяв жвачку, ту, що я на стіл поклала.
Зараз вона буде в волосі. Не віриш?
Яку мені дав. Ай, кадр. Тоже не дивиться, де ложка.
Старайся! Я не буду мене.
Ще й не щіпало його.
Що не мало чіпати?
Вибрались, бо парень захотів цей секонд-хенд, а коли я хотіла китайський, він не хотів йти. А коли він захотів секонд-хенд, то я маю йти. Хоча зараз за 20 хвилин закривається, і ми, напевно, що не встигнемо. Я так думаю.
А що рано сталося, нічого собі.
Взяв, прийшов здер рано. Молодець, сказав, воно само, воно не само. Перший раз за цей тиждень я вийшла на двір. Назар, ти здивований, що я перший раз вийшла на двір за цей тиждень?
Я?
Так.
Я маю бути здивований, що ти тиждень виходиш один раз на двір?
Так.
Я не здивований. Тому що
Зачепився. Чому ти не здивований?
я не здивований, тому що ти виходиш один раз в тиждень.
Я думала, він здивований.
То є нормально.
О, як гарно дихати свіжим повітрям, ви собі не уявляєте, погода така гарна. О, я не можу, який кайф. Це капець. Ну що зробиш? Треба жертвувати. Одна наставниця моя казала, перший цей, ти працюєш на бізнес, а потім бізнес працює на тебе. Ми вже прийшли.
Які ж ти?
Ти хочеш такі штани?
Ну що ні?
А мені нащо? Хочу якісь штани на роботу. Боже, вже маю стільки штанів і ще мало. Ці модні, широкі.
Це якесь таке бабське.
То не бабські, вони модні. Класні, оці о прям. Таку подивилась собі кофточку, дуже класна, мені дуже личить. І ще таку чорну теж дуже класна. Але, зараз вам розкажу, але. Ми вже, коротше, йдемо зі секонд-хенду. Там такі дві кофточки були, я вам покажу, я сфоткала. Зняла відео, точніше. Бо вони мені взагалі так пасували круто. Але ми не маємо грошей. Ми їх не купили, бо дві кофточки коштують 13 євро з чимось.
Завтра вони будуть коштувати 2 євро.
Якщо вони ще там будуть, звісно. А якщо їх там не буде, <laughs> це буде фіаско. Ну вони круті. Коротше, ви самі побачите, я вам покажу.
Ха-ха-ха.
Я казала, не йдемо, у нас нема грошей.
Я то взагалі по штані тобі.
Щоб по штани і штанів не купив. Дивіться, яке небо гарне. Коротше, ми таки зайшли в китайський. Я ще чекаю на Назара, він пішов купляти олію, бо ще треба до хати. Півко, корону і соєвий соус. Назар так хоче суші, а в нас не було грошей, щоб купити, коротше, суші, і тут не було крабових паличок. Вот. Так що так.
Чи що?
Це капець, коротше, я не можу. Вийшла якась стара. <laughs>
І що? Стала на сходах? Що робити?
Ні. І коротше це.
Чекай, машина їде десь.
І вийшла, і щось так дивиться до мене отаково. Дивися.
Що?
Отако дивиться на мене.
Може, вона
Я на неї, коротше, подивилася, а вона щось там, <laughs> вона щось там почала говорити, <laughs> щось там каже цо.
тебе з кимось хотіла попутати?
<laughs> А я така стою, боже, не знаю, що сказати, розумієш? Вона думала, боже, якесь дурне. <laughs> Назар, де ти так біжиш?
Що?
Ти в шоці?
Я в шоці.
Стара щось говорила до мене, це капець.
Ну, люди, ти не знала, що люди можуть говорити?
Ні, а чого вона до мене говорила? Вона ж мене не знає, і я її не знаю.
Ну так люди, що такі люди?
Нащо до мене говорити, я не розумію. От подзвонила, куди не треба, ну як так?
Що зразу подзвонило? Я помилився, я нажав 2, вона затопила, потім 5, розумієш?
Ну і як так вона? Весь час, весь час, весь час помиляється.
Я не помиляюсь.
Все, не прийняли. А де ключі?
Та бо нема 50 тут.
А де ключі?
Я забувся. 32 максимум, да? 32 квартири.
Повезло, а то раз, коротше, на там тій квартирі подзвонили до якоїсь старої, боже. <laughs> Вона поки вийшла.
Вона на першому поверсі.
Це капець було.
Отвірай двері!
Проходить так. Дивимося фільмець, чіпсики, півасик. От. І все. Думаю, папа, всім до завтра. Назар щось там дивиться. Кажу всім папа і до завтра.
Папа, і до завтра. Що шапка валяється.